З вами Аліса, привіт!
Всім привіт! Вітає вас Хмельницький, Аліса і мене звати Світлана. На жаль, вже кінець літа, кінець тепла, якого ми навіть не помітили, яке дуже швидко пройшло. Пройшла швидко і весна, пройшло швидко і літо. Співчуваємо тим родинам, які постраждали, тим родинам, які були змушені тікати, щоб вижити, тому що нам цього не зрозуміти.
Мам, давай я.
Ми все одно насолоджуємося сонцем, насолоджуємося теплом, насолоджуємось роботою, бо більшість людей цього не має і цього не бачить.
Мам, можна викати багато?
А ми ще бавимось в пісочку. Будемо сьогодні,
А, а я буду лопати. І, і є прикраси. Сейчас я, я буду прикраси і помию носик.
будем сьогодні прибирати вже на дитячому майданчику, бо вже обіцяють знову дощі. Тому речі, які нам не знадобляться, вже будемо ховати, поки ліпимо пасочки. Аліска підляла пісок, а мама ліпить. Ось так ми граємось. Мама помічниця. Також сьогодні приготуємо щось смачненьке. Можливо, ви і собі візьмете на замітку наші страви. І трохи надамо мотивації на роботу, на прибирання, на створення затишку на своєму подвір'ї. Донечка буде допомагати, як завжди. Всім дякуємо за підписку, всім дякуємо за коментарі, вподобайки. Це дійсно важливо, оскільки тільки ви можете підняти рівень рейтингу нашого каналу. Тільки завдяки вам наш канал існує. Тому якщо вам цікаве відео, цікаво спостерігати за життям в селі, тому підписуйтесь. Не соромтесь написати коментар, навіть маленький. Нам буде тільки дуже приємно, що вам цікаво нас дивитися. Тому залишайтесь з нами, всім приємного перегляду і поїхали далі. Хопа! Так, починаю я з прибирання басейну. Це для мене дуже нудна справа. Розложити басейн на початку літа – це одне, а зложити його вже осінню – це зовсім інше. Настрій зовсім інший. Це вже перехід не то що до осені, а вже підготовка навіть до зими. Зима в селі – це дуже нудна справа, оскільки ти привикаєш за літо, за осінь до роботи, а зимою реально ти нудьгуєш. І для мене це така трохи депресія. Тому не люблю я прибирати басейн, бо це таке сама перша річ, яка прибирається на осінь. Цей басейн є, з однієї сторони, для дитини дуже класний, а для мене то це трохи проблема, оскільки під гіркою вона так прикольно, Аліса стрибала, гралася, подушка м'ягенька, але під гіркою збирається ось тут дуже багато бруду. Не кожна рука туди залізе, щоб це все повимивати.
На щастя, моя рука залазить, а в кого рука, наприклад, під цю подушку також збирається вода і бруд, і туди вже рука не залазить, це вже є проблема. Тому не рекомендую такий басейн з гіркою, тільки якщо ви купляєте на один сезон, щоб так побулькалися діти влітку, його викинути, тому що якщо його не вимити, то це буде проблема. І також при виборі басейну дивіться, щоб був слив, клапан на злив води, бо вибирати його вітрами також це дуже незручно. Так, басейн зібрали, після нього прибираю ось такий літній будиночок. В ньому дуже класно відпочивати, коли на вулиці спека. Головне поставити його в тінь, там є і москітна сітка, тому ніякі мушки не залітають. Донечка тим часом бавиться, грається на батуті. І зараз вона поїде з батьком до магазину. А я тим часом хочу зробити для неї смаколик. Печиво чи тістечко, не знаю, але дуже схоже на смаком за печиво Барні. Взбиваю яйця з цукром до білизни. Далі додаю туди вершкове масло і молоко. Також все добре взбиваю. І далі додаю борошно разом з розпушувачем і в кого є ванільний цукор або ванілін. І так само все гарно взбиваємо. Тісто виходить рідке, але дуже добре залишає слід. Формочка в нас не Барні, а ось така дитяча з бегемотиком, левенятком і ведмежатком. Ми з цією формочкою взимку робимо мило ручної роботи, а влітку ось такі тістечка. Заливаю я по пів форми. Формою треба трошки струсити, щоб всі бульбашки, все виходило назовні. Далі я кладу всередину начинку у вигляді грушевого пюре, яке ми з Аліскою робили. Замість нього можна класти і шоколад, і згущене молоко, будь-яку іншу начинку, головне, щоб вона була густої консистенції. І далі заливаємо тісто, поливаємо тільки саму начинку, тісто в нас розійдеться по всій формі. І необхідно також трошки доверху залишити, бо тісто підніметься. Випікаємо тістечка при ста сімдесяти градусах тридцять хвилин. Провіряємо сірничком. Готові тістечка дуже легко винімаються з форми.
Можливо, десь і розпадеться, якщо багато начинки поклали, але ось такі мілашки виходять. Дуже гарне, дуже ніжне, дуже веселе тістечко. І викладаємо їх в кого решітка, на будь-що, щоб тісто продихало, не взіпріло, а повністю остигло. Ось такі мілашки. Коли мило робиш, то також дуже класно виглядає. Мило взагалі можна зробити різних кольорів, повиділяти очки, гриву, лапки. Можна фантазувати. Та й тут можна зробити тісто частину шоколадом, додати какао. Добавити можна і куркуму, чи корицю, щоб змінити колір тіста. А в кого є і барвники, то також можна і пофантазувати. Зверху ми посипали цукровою пудрою, і ось така смакота виходить.
Сипався красуня. Мам, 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 давай мені з. Мені треба зовсім маленьку сип.
Такий маленький шматочок хочеш?
Так.
Пробуй маленький шматочок. Куштуй. Смачно, Еліс?
Так.
Дійсно, дуже просто, дуже смачно і легко готується. Смачно?
Так.
Можна і шоколад покласти всередину. Будь-що, будь-яке варенька. Головне, щоб було густе. Смакота. Смакота?
Угу.
І знову вертаємось до дитячого майданчика. Весною чи навіть влітку клали ми тут штучну траву. До кінця я її не поправляла. Завжди руки до кінця все не доводять. Тому, коли прибрався вже басейн, то видно деякі простори. Все поправляю, все закладаю і будемо трошки змінювати територію. Ставимо назад сюди таку шведську стінку, не знаю, як назвати, драбинки, горку. Одним словом, спортивну частину території.
Полюбляю я ці справи, полюбляю я змінювати, щось переставили, щось забрали, і вигляд зовсім інший. Якось і Аліска виходить, не привикає, а нові зміни, тому вона хоче знову гратися, знову бавитися, все якось по-іншому так відчувається. Для дитинки це на користь. Переношу я сюди і гірку. Ця гірка в нас вже другий рік, весь час вона на вулиці, трошки повигорала, тому майте на увазі, що пластик вигорає. Вона стояла в траві, тому трохи забруднилася від дощів, від вологи. Аліска приймає участь в прибиранні. Там вона не бачила, що брудна, а тут, як поставили на штучну траву, то одразу видно, яке воно все брудне і бажано його помити. Ця гірка ніби і класна, але якщо у вас є сильні вітра, то майте на увазі, необхідно підкладати щось під низ, якось її закріплювати, інакше, якщо сильний вітер, вона впаде на бік і поб'ється, поламається, десь трісне. В нас таке було, тому попереджаю, коли ми тільки виставили її вперше на вулицю, це була весна, у нас сильні вітра, і вона впала, причому на батут, а не на землю, і тріснуло одно бильце. Тому майте на увазі, підставляйте щось чи якось прикріпляйте до землі. Чистим пластиком вимиваю матрас, дуже класний засіб, так і називається чистий пластик, бо матрас лежав на траві, то є такі сліди прогнившої трави на ньому. Також і гірку, бо ніби дощі, але все одно залишки і від пташок, і від землі, пилюка, все залишається. Тому все промиваю, щоб все було чистеньким, гарненьким. Вимиваю і ці коврики резинові блакитні, бо також трохи землі попадає. А штучну траву то взагалі дуже класно просто замести. А якщо також на неї попадає пісок чи земля, тоді пилисмоком. Ну, зручна річ, мені дуже подобається. Ну, все, фініш. Прибирання на дитячому майданчику завершено. Ось так ця територія буде виглядати на осінь і на зиму. Нічого вже не зміниться. Єдине, можливо, приберуться іграшки. Шведська стінка, так і гірка. Це все залишається на зиму, нічого не прибирається. Аналогічно залишається і пісочниця, вона закривається в нас, і будиночок, і кухня.
Приберуться єдині іграшки, зробили і стежку з резинових цих пластин, буде дуже зручно проходити Алісі, не буде прилипати болото, волога, бо тут буде все сухеньке. Пісочниця закривається, дощик не потрапляє, можна буде грати і восени, і взимку, якщо не буде морозу. Тому ось такий в нас майданчик. Кому подобається, залишайте коментарі. Тут і гойдалка. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, якщо сподобався, і підкидуйте якісь свої ідеї. Батут, до речі, на зиму забирається, його не можна залишати, коли мороз. Ось так. І ось так ця територія виглядає зі сторони, зі сторони городу. Вона ніби і схована, бо за деревами, а ніби і все видно, якщо Аліска на ній. Ось тут попри паркан росте в мене ягідка самберія. Ось такий тут рядочок. Трошки Альма бігає, бачу, мені її поламала, але все одно ягідка є. Ця ягідка, вона корисна для вживання саме не в свіжому вигляді, а робити компоти, варення. Можна робити настойки, бо так вона зовсім не смачна. Але вона є дуже корисна. Якось я зроблю, можливо, більш таке поширене відео про цю ягідку, тому що вона також не всім відома, але справді користі приносить для організму дуже багато. Ну, а далі приступаємо до вечері. Будемо готувати котлети. В такий період, як зараз, я їх полюбляю робити з кабачком, тому до фаршу я додаю цибулю і часник. Чим більше, тим смачніше, на мій погляд. На терці натираю кабачок. Десь на сімсот грам фаршу я беру ось такий кабачок, зовсім невеличкий, його достатньо. Далі солимо, перчимо і додаємо яйце. Кабачок може пустити сік, тому його необхідно буде віджати. Якщо соку небагато, то це не страшно.
Тільки не втікай.
Якщо дуже багато, то просто віджимаєте, зливаєте і все готове.
Лук я.
Фарш я залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб всі інгредієнти перемішалися за смаком і поєдналися один з одним.
Далі роблю кульки і обмакую їх в паніровці. Паніровку роблю також сама з батону, це набагато швидше і набагато корисніше. І разом з Аліскою робимо салат. Зараз сезон помідор, тому салат з домашніх помідор – це взагалі смакота. Доця нарізає ножницями цибульку зелену, я помідори, додаємо туди ще цибулю головкою, зелень і по бажанню дуже смачно додавати часничок мелко рублений. Аліска полюбляє таку справу, хоча вона салат і не їсть, але ось так нарізати цибульку їй подобається. Змащую салат я густою домашньою сметаною і додаю трошки майонезу. За смаком вашим можна замінити на плавлений сирок, але такої м'ягенької консистенції.
Ладно, все бачу.
Також виходить дуже смачно. Салат простий, легкий в приготуванні і дуже смачно. Котлетки. Кабачок додає дуже соковитості, також легкості, фігуру не спортить і смачний салатик. Пропало в нас світло. Аліска нагадалася про свої крила метелика. Покажи крила. Покрутися, як метелик. Опа! Тепер Аліска, як світлячок, бігає по всій хаті. Темно! Дякуючи Аліекспресу, маємо крила, лампу на акумуляторі і ось так виживаємо. Кінець літа, вітру немає, дощу немає і світла також немає. Ось такі справи. У, пока-пока, скажи.
Такий пакет, піке, піки, пока, піки. Синій, жовтий. Метелик я, метелик, метелик я.
Ось такі розваги, коли немає світла. І весело, і цікаво. Ну і наостанок будемо завершувати. І хочу я всім побажати не відкладати справи на потім. Ніколи не відкладайте те, що можете зробити сьогодні, а особливо ще на декілька днів вперед. Тому що життя йде, життя проходить. Ми не помітили ні весни, ні літа. Вже прийшла осінь. Час йде, тому Працюйте, плануйте, живіть і насолоджуйтесь життям. Чим більше ви заплануєте, тим більше ви зробите. І настільки більше, настільки яскравіше буде ваше життя. Всім бажаю я яскравого, насиченого, веселого і щасливого життя. Миру нам всім і до скорої зустрічі в новому відео. Слава Україні!